Ходи сюди тепер. Ну, стояти, ходи сюди.
З Днем вишиванки!
Буде, знаєш, як кажуть, всі про вишиванку.
Вітаємо з Днем вишиванки!
Вітання з Львівщини, з славного Бойківського краю. З Днем вишиванки!
Ця вишиванка для мене означає символом свободи. Цю вишиванку подарувала мені моя директорка школи, в яку я перейшла після окупації.
Вдягнувши вишиванку, ми як один одного ідентифікуємо як українці. Дуже приємно і відчуваєш себе
щирою українкою.
Вишиванка зараз у тренді, в моді, але для мене вишиванка – це традиція і життя моїх предків.
Я постійно її ношу у свята, починаючи з 1988-го, коли став активістом просвіти.
Для мене вишиванка – це символ єдності.
Ми куди не їдемо і обов'язково десь купимо вишиванку.
Це символ незламності. Україна переможе. Слава Україні!
Я ваші вишиваночки зніму.
День вишиванки нагадує про нашу силу, стійкість та солідарність.
Я дуже рада, що свято це започаткувалося у нас в Чернівцях і так пішло по всій Україні.
Це свято придумали студенти нашого університету.
Для мене вишиванка – це символ нескореності, символ вільного українського народу та символ перемоги.
Ми вдячні нашим захисникам, в особливості я своєму батьку, за те, що ми зараз зустрічаємо День вишиванки в мирній та вільній країні.
З Днем вишиванки!
Журналісти важливі!
Ще раз!
Журналісти важливі!
Журналісти важливі! Слава Україні!